Вітаю! Нам потрібно розв'язати наступну задачу. Усього фермер виростив 531 помідор. Протягом 3 днів він продав 176 помідорів. Відповідно, кількість помідорів у фермера зменшилася на 176. Скільки помідорів залишилося у фермера? Ми починаємо з 531 помідора. 500, давайте я трішки відступлю. У фермера всього був 531 помідор. Продав він 176 помідорів. Якщо нам потрібно підрахувати, скільки помідорів залишилося у фермера, то для цього ми повинні 176 відняти від 531. Ми віднімаємо 176. 176 – це та кількість помідорів, яку фермер продав за 3 дні. У нас запитують, скільки помідорів у нього залишилось. Тобто нам потрібно 176 відняти від кількості помідорів, яку фермер виростив. І у нас запитують, скільки помідорів у нього в результаті залишилось. Виходить, що нам лише потрібно відняти ці два числа. Почнемо з розряду одиниць. Ліворуч я буду виконувати обчислення традиційним способом, як це ми робимо зазвичай, а праворуч буду все пояснювати в розгорнутому вигляді. Поїхали! 531 – це те саме, що й 500 плюс 30 плюс 1. І якщо ми віднімаємо 176, то це означає, що ми віднімаємо 100, віднімаємо 70 і віднімаємо 6. Я записала це таким чином, тому що п'ятірка в числі 531 представляє собою 500. Трійка в числі 531 – це 30, бо трійка знаходиться в розряді десятків. А одиниця в числі 531 знаходиться в розряді одиниць, тому вона представляє собою одиницю. І зараз ліворуч ви побачите, що відбувається, коли ми запозичуємо або перегруповуємо. Отже, розряд одиниць. 1 менше за 6. Нам потрібно запозичити значення в інших розрядів, тобто перегрупувати це значення. І ми переходимо до розряду десятків. Із розряду десятків ми можемо запозичити 10, тобто перегрупувати значення в розрядах. Звідси ми віднімаємо 10 і 30 перетворюється на 20. Ми забираємо 10 і додаємо це значення до одиниці. Тепер в розряді одиниць у нас 11. Ми просто додали 10. Ми відняли 10 від 30 і додали 10 до одиниці.
Подивимося сюди. Можна сказати, що ми забираємо 10 у 30 і 30 перетворюється на 20, а одиниця, в свою чергу, перетворюється на 11. Можна сказати так, ми запозичуємо одиницю у трійки в розряді десятків та розташовуємо її перед цією одиницею. Але в дійсності ми від 30 віднімаємо 10, в результаті чого ми отримаємо 20, а замість одиниці отримуємо 11. Тепер ми можемо відняти 6 від 11, це дорівнює 5. 11 мінус 6 – це 5. Переходимо до десятків. В розряді десятків ми маємо 2 мінус 7, а насправді це 20 мінус 70. 20 мінус 70. Оскільки 70 більше 20, то нам потрібно до розряду десятків додати значення, запозичене у сотень. Як ми це можемо зробити? Тут у нас 500. Що буде, якщо ми заберемо 100? Залишиться 400. Ми забрали 100 із розряду сотень і додаємо цю величину до десятків. І тепер замість 20 ми отримаємо 120. Що відбувається тут? Ми одну сотню забираємо у розряду сотень. В результаті залишається 4 сотні. Тепер цю сотню, яку ми відняли від 500, ми переносимо в розряд десятків. Оскільки 100 – це 10 десятків, то в розряді десятків тепер у нас 12. Багато хто робить це просто механічно. Віднімає від четвірки 1 і розташовує цю одиницю перед двійкою. Але треба розуміти, що насправді ми віднімаємо 100 від 500, 500 мінус 100 – це 400. Потім ми додаємо 100 до цього значення і отримуємо 120. Але тут ми пишемо 12, тому що ми знаходимося у розряді десятків. І це 12 десятків. Давайте запишемо, що це одиниці, це десятки, а це сотні. І тепер в розряді десятків значення, яке записано вгорі, більше за значення, яке записано унизу. А отже, ми можемо виконати віднімання. 120 мінус 70 – це 50, або 12 мінус 7 – це 5. Оскільки п'ятірка знов-таки знаходиться у розряді десятків, то вона представляє собою 50. Я обведу це таким самим кольором, щоб було зрозуміліше, що ця п'ятірка – це те саме, що й 50. І нарешті розряд сотень. 400 мінус 100 – це 300. 4 мінус 1 – це 3. Але треба пам'ятати, що ця трійка – це 300, а ця п'ятірка – це 50.
Ось і все, ми впоралися з завданням. Наша відповідь 355. Після продажу 176 помідорів у фермера залишилось їх 355, або, як записано праворуч, 300 плюс 50 плюс 5 помідорів. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. До зустрічі!